Наш Бог всемогутній, править Він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог. Які чудові і надихаючі слова. Наш Бог всемогутній. Але є нюанс. Для однієї людини Бог дійсно є всемогутній. І Він насправді царствує у життя людини. А для іншої людини Бог може бути безсильним. І чому так? Тому що, на відміну від природи, ми знаємо, що Господь Творець, і Він панує над природою, панує у світі, панує у всесвіті. Ми знаємо, що зірки підкоряються у небі Господу Богу. Але, на відміну від природи, людина від Бога має вибір і свободу. То людина сама вирішає, чи дозволити Богу панувати у житті, чи дозволити Богу бути царем мого життя, чи ні. У нас є вибір. І ключем до всемогутності Божої, ключем, є наша з вами жива віра. Не сліпа релігія, а жива віра. І сьогодні я хотів би з вами розглянути приклад Ісуса Христа, який почав проповідувати на своїй батьківщині у Назареті. І ми читаємо, що люди бачили його мудрість, чули про його чудеса. Але для них це була спокуса, тому що вони з одного боку бачать його мудрість і силу, а з другого боку знають, що він там син Марії, що він там син Йосифа. І вони спокушалися і не вірили йому. Давайте краще прочитаємо, як це було. Євангелія від Марка, 6 розділ. Починається так. А коли настала субота, він почав навчати в синагозі. І багато хто слухав і дивувався, кажучи, звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? З одного боку, як я казав, вони здивовані, яка мудрість, яка сила, які чудеса. А з іншого боку, вони кажуть, хіба він не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри серед нас?
І що ж відбувається? Читаємо вірш 5. «І не міг він там жодного чуда зробити». Слухайте, всемогутній Господь Бог, Син Божий Ісус Христос, який воскрешає мертвих, який сам воскрес. Він там, написано, уважно слухаємо, і не міг, і в оригіналі таки є, не мав сили, Бог не має сили зробити там жодного чуда, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки, і дивувався їхньому невірству, тож обходив довколишні села, навчаючи. Цікаво, дійсно. Всемогутній Бог не має сили зробити чудо. Чому? Тому що люди не вірили, що перед ними є Син Божий, Ісус Христос. І Він не каже: я буду залишатись у Назареті стільки, скільки потрібно для того, щоб доказати вам, що я Христос, Син Бога Живого. Ні, Він так не робить. Він прийшов в Назарет, його не сприйняли як Месію, не повірили, і він пішов далі. На відміну від цього, сліпа релігія, мертва релігія сьогодні буде, або фанатична релігія буде робити докази. Ти повинен вірити, я тобі зараз надам докази. Ні. Слово Боже – це не книга доказів. Це живе Слово Боже, і ми або віримо у Біблію і Богу, або не віримо. І я повертаюсь, що наш Бог всемогутній може бути тільки тоді, коли ми маємо цей ключ. А цей ключ має назву віра, жива віра Божа. І коли ми віримо Ісусу Христу, тоді в нашому житті кожен день ми бачимо чудеса. Ми бачимо, що Він справді царствує у нашому житті. А коли ми не віримо, Бог не має сили, щоб щось зробити. Нагадаю вам ще, як пише нам Іван, перший розділ, каже так: «Прийшов до своїх, і що? І свої не прийняли його». Прийшов до своїх, і свої не прийняли його. Але ці люди свої могли би отримати чудеса від Бога.
Але тому, що вони не вірили, Христос не міг нічого зробити. Друзі, то час визначитись для себе, чи я хотів би, щоб Господь дійсно був всемогутній у моєму житті, щоб Він рухався у моєму житті, щоб Він діяв, щоб я бачив чудеса, які хотів би зробити в моєму житті Ісус Христос. І це можливо тільки тоді, коли я Йому вірю, коли я довіряю своє життя Богу і відкриваю для Бога своє серце. І нехай таке буде у нашому житті. Благословінь вам.
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.